Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні ще один наш санкційний день. Є санкції проти юридичних та фізичних осіб, більшість з них російські, які працюють на терор. Загалом двісті двадцять компаній та п'ятдесят одна фізична особа. Це підприємства В П К та дотичні російські компанії, підприємства, що обслуговують війну, і особи, через яких відбувається управління цими компаніями. Не всі з них діють на території держави-терориста, деякі в інших країнах, але глобальний тиск отримують всі. Крок за кроком ми збираємо повні дані про всіх, хто працює на агресію і прямо чи опосередковано. Кожна така особа буде заблокована, і наші українські санкції або вже синхронізовані, або будуть синхронізовані із санкціями вільного світу. Коли Росія починала цю агресію, там дивились на світ як на себе у дзеркало. Там думали, що нібито всі в світі такі ж цинічні, нібито так само зневажають людей, як господарі Росії. Але світ інший, світ допомагає нам захищати життя. І кожен, хто йде проти світу, стане маргіналом. Росія нічого не здобуде і все програє. Разом із тими, хто ще якось намагається їй допомагати в терорі. Ми продовжимо наші санкційні кроки, і на черзі є нові санкційні пакети, ще більш масштабні. За підсумками тижня хочу подякувати Японії за новий санкційний пакет проти Росії. Дякую і за нову безпекову допомогу від Японії. Це те, що реально рятує життя. Дякую Фінляндії за новий оборонний пакет для України. Це рішення ухвалено теж цього тижня. Дякую Німеччині за передачу нашій державі чергової партії різних оборонних засобів, які посилять наш захист від російського терору, зокрема і захист неба. Хочу подякувати Канаді за готовність зміцнювати своє лідерство в підтримці України. Дякую Ісландії за допомогу нашому захисту і нашим людям. Наступний тиждень теж зробимо сильним з точки зору нашої співпраці з партнерами. Жодного тижня не втрачаємо. І я завжди дякую нашим воїнам, кожному і кожній, хто відзначився особливо на тижні. Бахмутський напрямок, вісімдесята окрема десантно-штурмова бригада. Дякую, воїни, за ваші активні дії. Це саме те, що потрібно. Славетна дев'яносто третя окрема механізована бригада «Холодний Яр». Дякую вам за стійкість та за сміливість вашу. Молодці. Лиманський напрямок, вісімдесят перша окрема аеромобільна бригада. Дякую вам, хлопці, за вашу результативність у знищенні ворога. ОСУВ Таврія, тридцять п'ята і тридцять шоста окремі бригади морської піхоти, п'ятдесят п'ята окрема артилерійська бригада, п'ятдесят дев'ята окрема мотопіхотна бригада і десантники. Десантники нашої сімдесят дев'ятки, я дякую усім вам. Як завжди міцні, як завжди, ви дуже ефективні. Слава усім, хто захищає нашу державу. Слава усім, хто допомагає. Слава Україні!